Ой, сонце, господи, чо я так стою? Чо в тінь не зайшов? Блін, коротше, <laughs> тут ще треба за цим слідкувати. Сильно довго на сонці краще не перебувати. Так, зібрав, да? Зібрав. А, во! Гак в мене є, клас. Оце заради цього гака я і взяв цього персонажа. Хоп. Тобто можемо собі повноцінно подорожувати. Там уже хтось базу якусь побудував. Вау, стоп, я це можу збирати. Камінь, камінь, камінь. Так, сонечко у нас тут. Тобто я можу і каміння такі брили даже, не тільки там металобрухти.